Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, хочу подякувати кожній з вас, хто допомагає нашим захисникам. І сьогодні День волонтера. І пам'ятайте, що ви частинка, частинка нашої перемоги. Хочу також подякувати глядачам Алли Ковальчук за те, що кожного ефіру, коли Алла виставляє банку Олександра Жукова, ви активно допомагаєте нашим захисникам. А також Алі, яка постійно приходить, допомагає, збирає кошти на ефірах, сама приносить кошти для допомоги нашим захисникам. Тому, Алла Ковальчук, велика дяка за небайдужість і дякую всім вам, бо кожен з вас зараз під час війни є волонтер. З нашим днем вас, з днем надійного тилу, з днем волонтера.
Зброя.
Хто до нас прийшов? Добрий день.
Добрий день.
Кажуть, звізда прийшла.
Це я. Та звізда балета.
Звізда балета. Дякую, мала.
Я кажу, треба ввестися в правило кожну суботу чи кожен понеділок, як ви тут буваєте, от введіть це правило. Не підіть там в кафе в якесь чи куди і принесіть 200 гривень, 100, 50 принесете, і буде ваша допомога.
10 гривень принесете.
Даже 10 принесете, да. І не треба там дивитися, знаєте, що ой, депутати не дають. Так хер з ними, з цими депутатами. Головне, що ви будете давати, і буде польза. Хорошого дня вам.
Привіт, привіт, дякуємо. Дякуємо. Дякуємо вам. Дякуємо. Добрий день.
Скажіть, бо
Дякуємо вам велике.
це кафе «Марсель», де стоїть наша коробочка.
Дякую. Героям слава. Дякуємо вам велике. Ми знаходимося біля козацької броварні. Ця чарівна пані знаходиться поряд з нами. Стоїть така коробочка зборів для наших захисників. Тому ми вас чекаємо. Ну, а тепер можна казати. Я спеціально зняла, щоб ти не побачив. Любі друзі, ми вам дуже вдячні.
Я бачив.
І зараз Діма саме скаже, за що ми вам вдячні.
Ми вам вдячні. Це 30 тисяч гривень. Це частина ваших донатів, які ви приносите на автівку допомоги. І зараз ми будемо відправляти ці кошти за РЕБ для 79-ї бригади. Дуже вам вдячні. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
З цими штуками, бо нам одну пообіцяли.
Да, дякую. День. Ви до нас як на роботу.
Ми до вас ранковий час. А скількох ми тут це?
Добрий день. З 10 до 18.
Пакет хороший.
В вихідні іноді буває і з 11 намагаємось раніше.
Ми завжди приціляємося на 12.
Дякуємо вам велике. Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам.